То в неї коаліція рішучих, то в неї коаліція охочих, то ще якась коаліція. Політичні імпотенти, які, по великому рахунку, не здатні на прийняття рішень. Із всіх міжнародних політиків, які мені прийшлося знати, я знаю, навіть з якими прийшлося зустрічатися, це був покійний Джон Маккейн, який чітко однозначно заявляв: з Росією, з Путіним треба розмовляти виключно з позиції сили. Борис Джонсон, така сама позиція. Решта жують, вибачте за слово, жуйку, щоб не вживати інше слово, розмазують манну кашу по тарілки і вилкою збираються її їсти. Нам нічого не залишається, як стояти, стояти і стояти. І ми вистоїмо.